Представники Чернігівської єпархії У П Ц М П не підписують складений Мінкультом акт приймання передачі храмів у користування заповідника Чернігів Стародавній. Про це Суспільному сказав виконувач обов'язків директора заповідника Андрій Лісовий. Мова про понад десяток об'єктів, серед яких найдревніший храм міста – Спасо-Преображенський собор, а також Троїцький та Успенський собори. Ними майже тридцять років користувалися представники У П Ц, тепер храми закриті. Зробили це за результатами комісії Мінкульту, яка визнала стан святинь незадовільним. Андрій Лісовий припускає, такі дії представників Чернігівської єпархії У П Ц можуть бути спробою штучно зупинити процес повернення храмів у користування заповідника.
Я впевнений, що вони радили зі своїми адвокатами, мабуть, їм підсказали саме діяти саме в такий спосіб, як вони зараз це роблять. Мені важко сказати, чим вони керуються. Можливо, адвокати їм радять так робити.
Зі слів Андрія Лісового, представники заповідника відправили два паперові і один електронний лист до Чернігівської єпархії У П Ц М П з проханням прибути на зустріч і підписати акт. Також відправили копію акту для попереднього ознайомлення.
Призначили їм зустріч двадцятого в понеділок в приміщенні в адміністрації заповідника для підписання. Але ані п'ятнадцятого наша Укрпошта, ані шістнадцятого, ані сімнадцятого і до цього дня Укрпошта не змогла вручити е, нашого листа, е, бо під е, різними об'єктивно-суб'єктивними обставинами, під різними предлогами е, єпархіальне управління У П Ц відмовляється приймати цей лист.
Андрій Лісовий каже, опечатані комісією Мінкульту храми так і залишаться зачиненими. А якщо представники Чернігівської єпархії У П Ц так і не підпишуть документи, він змушений буде надсилати їх до Мінкульту без їхньої офіційної згоди.
В понеділок ми зафіксуємо про те, що вони не з'явились в черговий раз, і всі матеріали без підписаного акта, всі матеріали будуть надіслані Міністерству культури і інформаційної політики в такому вигляді, як вони є, але буде додатковий документ, який фіксує, що єпархія У П Ц не з'явилась на підписання документу. Паралельно ведеться робота і в судовому порядку, то я вважаю, що ці спроби є штучно надуманими, які не мають зупинити процес повернення майна від користувача, який неналежним чином його використовував.
Секретар Чернігівської єпархії У П Ц Ігор Педан у коментарі Суспільному сказав, що висновків комісії вони ще не бачили і документи їм не надходили.
Цих висновків ми ще не бачили. Можна коментувати тільки те, що, що ти бачив або ти знаєш. Ми нічого ще не бачили. Жодні документи від Міністерства культури або Чернігова Стародавнього від їх нам по, по результатам комісії, яка проводилася, до Чернігівської єпархії ще не надходили.